Вже немає того сміття, немає спалених машин вже. Ну, прибирають потихеньку. Хоча запах гарі все одно ще зберігається, хоч вже скільки пройшло, більше трьох тижнів. Ну і все одно вже наші прапори висять. Міняється. Спочатку поранених мало було, а вже під кінець до шести-семи чоловік за день тільки от ми, ну, надавали допомогу. Хтось по рації передавав з тої сторони з мосту, що був поранений. Біжиш під мост, там приносять, перемотав і сюди на швидку, і в лікарню. Ну, один раз чоловік з жінкою тікали, але у чоловіка були кардіологічні хвороби, в нього був цукровий діабет, і його не довезли. Хлопці його поклали там, ми намагались надати йому серцеву легеневу реанімацію двадцять хвилин. Е, ну, він помер, не змогли спасти його. Ну, люди в паніці бігли, теж обстріли починалися, і одна жінка з чоловіком, вони намагались врятуватися, вони побігли, як всі ж сюди перепригнуть, а не вниз і під мостом. Чоловік перепригнув між мостом, а жінка впала вниз. Ну, до лікарні її довезли, але вона померла в приймальному відділенні. Я лікарем працюю вже більше шістнадцяти років, тому для мене там, ну, смерть людини, це, це не новинку, тому, в принципі, я більш-менш рівно до цього відношусь. Ну, а хто буде це робити, якщо це будемо робити не ми? Я з третього класу, з десяти років, я знала, що я буду лікарем. І, і тому, ну, це осознанно все життя і, ну, і досі. І не пожалкувала ні на хвилину. Ні тут, ні під час війни, ні до цього. Тобто, от, ну, це моє. Бувало таке, що невідомі лежачі були, що вони не знали, там, ну, от після інсульту людина теж кинута лежить. Вивозили двох бабушек, які два тижні взагалі нічого не їли, не пили. Ну, зразу на лікарню повезли їх. Ні документів, не було нічого. Всі п'ять з половиною кілометрів, що від Романівського моста до Наумова, могли за день двісті-триста кілометрів отак намотати. Ввечері, десь в сім вечора закінчували, приїжджали, вечеряли, падали спати, от усталості, що навіть вже не чули, що вибухи нічні, ракетні, сирени не чули, просто падали від втоми. Ну і так, на протязі трьох тижнів. Ну, екіпаж там от я, мій чоловік і наш друг. З моїм чоловіком ми ще з чотирнадцятого року так само, там ротації, все разом. Ну, це не вперше отак, і обстріли, які ще пам'ятаю по Маріуполю. Ну, війна не зараз почалась, вона почалась ще в чотирнадцятому році.
Один день нас навіть сюди не пустили ДСНСники, бо настільки от крилася, ну, Романівський міст, що нам сказали, що ну, не можна, не пустили. Дуже холодно було, так змерзло, тільки сіла в машину погрітись трохи, людей поки не було. І тут шум, і хлопці кричать «падай». Спочатку біля машини падаю, потім на коленках до підвала. Це, звісно, перший обстріл тут запам'ятався найбільше. Це наш був підвал. Ну, саме безпечне місце тут було. Ми там стол собі поставили, щоб там надавати допомогу. Вже перед самим звільненням Ірпеня, так, ну, теж і люди з нами тут по сорок хвилин сиділи, і собаки тут з нами ховалися. Ну, кришу пробило, потім стінку пробило. І от зразу за цим будинком там теж прильот був, і будинок згорів. А це якось, ну, хтось класно зробив, особливо підвал. Всі не очікували, але всі були готові до війни. Лікарні готувалися, те, щоб запаси всі були. Ну, лікарі готувалися, що ми будемо робити під час війни, тобто все це проговорювалось. Ну, у мене контракт, ми мобілізовані е, з першого. Ну, подальші плани – перемога, тільки перемога і все. У нас зараз такий шанс все переосмислити, то, що у нас було до і що є зараз. І як нам це все зберегти і перемогти, і поїхати додому нарешті.